Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Скульниченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розповісти про таку рослину, як молочай. Молочай, якщо будете ще шукати десь в розплідниках його, він називається еуфорбія. Молочай, тому що коли зламуєте гілочку, з нього тече такий молочний сік. Молочаї бувають кімнатні, бувають дикі, які ростуть просто в природі, бувають декоративні, бувають однорічні, бувають двохрічні і багаторічні. Як бачите, дуже-дуже їх багато, бувають різного кольору, пістряволисні, зелені, бордові. Множаться всі молочаї по-різному. Є насінням, є черенкуванням. Ну, в дикій природі, думаю, ви всі бачили такий молочай, він ще зветься багатоквітковий, він дуже так насівається, множиться такий, ну, скажу, що дуже-дуже вивести його важко. Є ще молочай кипарисовидний, я його, слава Богу, вивела. Він повз корінням, як пирій, теж страшне таке. Посадила, дуже-дуже він гарний спочатку був, але через пару років, як побачила, що він мені почав плестися, вистрелювати корінням. Агресор страшний, тому я його єле-єле вивела. Ну, слава Богу, вивела. Тому не раджу кипарисовидний заводити вдома. Ну, або його тільки вирощувати в горщику, тому що, я говорю, корінням повзе страшне. Є такий молочай, ну, однорічний я вам вже показувала. Тут у мене його поблизу нема. Зараз підійду до нього. Вже сирена гудить. Кляті ці орки, господи. Це однорічний молочай, молочай окаймлений, він сам собі насівається, з ним нема ніяких проблем. Я його залишаю, він визріває. Я залишаю по одній рослині то там, то там, він собі насівається потрохи. І весною, коли він сходить, лишні рослини, я їх вириваю. Він ще легко дуже пересаджується. Пересадку переносить дуже легко, без проблем. Посадили, полили і все. І він росте і множиться.
Є ще в мене такий молочай чіні, який двохрічний. Він це вже насіявся. Це вже сіянці цього року. Бачите, там ще молодесенькі є. Я вже всі сухі стеблі повиривала, тому що він вже був дуже негарний, сухий, я його вирвала. Він оце зараз насіявся, він зимує. І на весну потім починає цвісти, знову оцвітається, осипається. І так, скажу, що зимує отакий. Він ще до зими виросте. Я потім якось ще взимку вам покажу молочай, як вони виглядають. Він виростає дуже гарний, і в мене часто запитують, що це в мене за хвойна рослина. От, тому що дуже-дуже-дуже схожий здалеку на якусь хвойну рослину. Ще в мене є такий, ну, з простих молочаїв, який давно росте. Це молочай миртолисний. Теж розмножується насінням гарно, гарно переносить пересадку. Я, до речі, ось з цієї гірки буду його весь прибирати і пересаджувати. Так що, хто хоче, буде на продаж. Гривень 25-35 рослина буде так. Цвіте рано-рано навесні, у нас навіть взимку починає зацвітати в кінці зими. Тільки-тільки сонечко виступає, він починає зацвітати. Дуже-дуже гарний. Як бачите, він такий йде, як у нього таке, як спіральки. Як спіральки, бачите, ось, якщо взяти, ось, і пішло по колу. І звідси пішло отак от. Такий, як спіралевидний, дуже гарний. Дивіться, бачите, ось. Неприхотливий. По-перше, всі молочаї посухостійкі. Це одна із посухостійких рослин, яка витримує і морози, і прекрасно росте без поливу. Якщо будете поливати, то вона буде, ця рослинка буде гарніше рости, а менше буде поливати, просто не так буде розростатися. Це молочай миртолисний. Теж дуже гарний, він навіть без цвітіння гарний, він на зиму не уходить, він отак от і зимує. Зимостійкий, виходить. Потім гарно цвіте, насівається, сіянці всходять, але сама рослина нагина, він може рости, я знаю, ну, років 5 точно рости може на одному місці.
Я тут його спеціально лишила, тут поки щоб він мені прикрашав тут цю мою таку, не знаю навіть як назвати, сама придумала, сама зробила. Ну, така типа щось альпійської гірки. Буду переробляти, тому що неправильно зробила. Потім буду, коли переробляти, ну це вже туди на кінець осені буду переробляти і розповідати, і показувати про всі мої помилки, де я помилилася. Так, ну, я вже багато разів показувала свій молочай Escort Rainbow. Він в мене буде на продаж на осінь. Буду знову його черенкувати на зиму. Дуже гарний. Дивіться, який у нього окрас. А взимку він взагалі стає ще такий червоним, взагалі такий яскравий стає, дуже-дуже гарний. Зимує. Витримує десь майже до 30 градусів морозу. Теж взимку не пропадає, а зимує отак з цим листям. Зараз бачу, він у мене тут в кількох місцях зацвів. Зараз покажу ще його цвітіння. Взагалі-то він цвіте, відцвівся вже давно, я вже повідрізала сухі квітоноси, але ось він мені ще вибив на двох кущах такі цвітоноси свої цвіте. Дуже-дуже гарне цвітіння в нього, гляньте, такі як червоні якісь очі виглядають. Просто красотун. Наразі в нас вітер, не можу ніяк зловити його, ну, думаю, що все одно видно, гляньте. Дуже гарний, особливо взимку, коли вже все повідцвіталося, повідмирало, а ці молочаї просто прикрашають садок. Скажу, що він насінням не множиться ніяк, я вже пробувала, ніяк. Тільки треба живцювати і живцями. Так, в нашій зоні я живцю його на зиму. Пробувала і весною, і влітку, восени ніяк не приживається. Саме десь у грудні місяці я його зрізаю. Вибираю такі самі товсті-товсті пагони, живцюю, десь зрізаю на вечір. Потім вже сижу в кімнаті вечором, обрізаю листя, якби так вже є час цим займатися. Ну, потім, коли буду живцювати, ще покажу. А наразі відрізаю все, він ніч лежить, трошки підсихає. І на ранок я потім виходжу і під бутилки живцюю. Дуже гарний, це один з моїх любимих молочаїв. Купувала ще багато різних. Скажу, що пістряволисні з білим, самі зелені з білим, чомусь у нас пропадають. Просто пропадають, не виживають. Є такий ще молочай Тігр. Він дуже гарний. Я його багато років шукала, знайшла, посадила. Два рази його саджала, купувала. І купувала не одну штучку, багато. Саджала в різних місцях і пробувала в хаті зимувати. Все одно він пропадав. Тому я кинула цю дурну затею. Лишилася ось Escort Rainbow. Він дуже гарний і безпроблемний, не треба тут танцювати його, заносити, виносити. Так що зимує дуже просто і без проблем. Шкідників ще ні разу не бачила ніколи, і хвороб теж. Ще в мене є ось молочай пурпуреа, але він трошки в тіні, як бачите, і трошки посвітлішав. Зараз тут на сонці його сіянець, я покажу. Кущ доволі вже такий тут величенький. Ну, наразі просто тут деревинка посіялася, буду її викопувати восени. І на слідуючий рік тут буде сонечко. Зараз покажу окрас цього молочая. Ось його сіянець, він сам насівається. Там ще он бачу один малесенький. Я потім пересаджу. У мене було кілька сіянців весною, б я їх продала. Зараз на осінь буде два. Ось один і там ще один малесенький. Ну, може, ще один знайду, потім не знаю. Там десь у квітах, можливо, ще є. І зараз покажу ще один молочай. Назву його десь загубила, не знаю назву. Скажу, що буду його звідси прибирати, тому що він тут досить таки частіше поливається. І хоче пропадати. Бачите, який він такий хворий, тому що багато вологи. Молочай, як я сказала, посухостійкі рослини, тому їм волога... Так, кокосик. Тому їм волога не потрібна, їх треба як можна менше поливати. Це ось корінені живці молочаю Escort Rainbow. Як бачите, їх тут багатенько. Іноді цей молочай Escort Rainbow вибиває ось такі гілочки зелені, але вони цвітуть так же само гарно. Я думаю, що залишу собі цей зелений, все-таки один побачу, як він буде себе вести. Взагалі, яким буде потім кущ, бо я ніколи ще їх не лишала. А це ось, як бачите, тут багато. Ну, я їх і черенкувала багато, тому що спеціально залишила собі багато кущиків, щоб можна було його множити. Ну, ось про молочай і все. Запам'ятайте, що це рослина посухостійка, вона любить тільки сонце. Як бачили, ось попередній молочай хворіє, коли багато вологи. Тут у мене ще був молочай Bonfire, дуже гарний, дуже пістрявий, але чомусь він тільки гарний навесні, потім чомусь він як пропадає. Лишилися штрупачки одні.
Я казала, що є дуже багато диких молочаїв. Не раджу їх приносити з природи до себе додому, тому що потім не зможете дасти ради, тому що вони дуже агресивні, ті, що ростуть в природі. Вони дуже насіваються і ще можуть повзти корінням, так що краще не ризикувати. Є дуже багато різних молочаїв, які гарні і прості в уході. Не треба ніяких там оприскувань. Ну, єдине скажу, що треба, у кого може бути застій води, то треба їх саджати десь так, щоб вода не застоювалася. Інакше вони просто у вас згниють. Або робити добрий дренаж, викопувати ямку поглибше і робити дренаж. Ну, краще всього десь саджати так на пагорбах, якщо десь у вас є застій води. І там, де менше всього поливається. Як бачите, що все-таки полив шкодить молочаям. Так що це дуже гарна рослина для тих, у кого багато сонячних місць, у кого проблеми з поливом. Ця рослина саме для вас, друзі. Як я кажу, що в розплідниках дуже багато є таких. Ну, в основному цей молочай Скотт Рейнбоу йде, миртолисний в продажу. Ще є оці пурпурні сорти різні, там ще є їх декілька сортів. Ну, я так заводила ще кілька сортів, щось вони не приживаються у нас. Оце ці саме сорти, які ростуть на сонці у нас на півдні. Ну, і зимують вони у нас взагалі добре, без проблем. Але це ці саме молочаї, що зимують не тільки у нас на півдні. Так що, друзі, така гарна рослина. По-перше, це дуже гарна рослина. Якось миртолисний, то він цвіте ще у нас наприкінці зими, це у вас буде на початку весни цвісти. І буде прикрашати ваш садок. Ну, ось про молочаї все. Як я казала, що деякі множаться насінням, деякі тільки живцями. Так що, друзі, пробуйте, саджайте. Зараз, коли всі, ось бачите, це таке все наче повідцвіталося, а молочаї дуже гарно будуть прикрашати ваш садок. І взимку, і навесні, і влітку, і восени, і круглий-круглий рік. Дуже гарна рослина. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.